Привіт, ранок на сніданок! Сьогодні знову я завітала до маленьких і гомінливих янголяток у НВО номер 1. Ну що, друзі, привітаємося із нашими телеглядачами. Привіт! У мене завтра свято велике 1 квітня. На 1 квітня всі що роблять? Брешуть. А коли ти брехав своїй, ну кому там брехав, зараз ти розкажеш який маленький секрет свій. Ну, розкажи, ми нікому не скажемо.
Це такі, що танкісти, ну також, що танкісти можуть забрати торт.
Танкісти забрати торт?
Угу. Так тихенько прийти, що не бачити. І тако бабах і взяти.
Ага, значить, ти колись забирав десь торт.
Ні, я не забирав просто.
Угу. А що ти робив? А коли ти щось забирав? Що ніхто не бачив?
Та Ваню забирав, ну, забирав деньгу, він не бачив.
Гроші забирав?
Ну, такі маленькі, що на них 1000 таку.
1000? Нічого собі маленькі.
У мене є 1000.
Ну ви хлопці.
Ні, 1000 тут тако 005 і.
005. Угу, 1000 000. Угу. Ну добре, ну ви мені колись покажете ці гроші?
Ну да, бабусі я дав їх, я скажу, щоб я зараз верну, коли зараз покажу комусь.
То ти, значить, забрав Вані і дав бабусі?
Та ні, це просто одному хлопчику я дав.
Ага, ну тут головолом.
У мене була, я якомусь хлопчику дав. Хотів чуть-чуть потримати Ваніну деньгу, а хлопчик сказав, я таку, а другий хлопчик з кармана взяв мою рукавицю, я думаю, ну як же забрати?
Я <laughs> думаю, як же забрати?
Я один раз грав в домі м'ячом, попав в вазу, вона розбилась.
Отак, мама знає.
Угу, я їй сказав.
Добре, що хоч це сказав. Ну, ти молодець, справжній чоловік. Давай я тобі пожму руку, ще ох, давай. Так, жми цю руку. Все, махай в камеру ще всім.
Я кушал, я взял тихонько конфеты.
Голосніше.
Я взял тихонько конфеты.
Взяв тихенько цукерки. Де?
Дома.
Дома. Мама бачила? Угу. А хто бачив?
А кто?
А де ти їх взяв?
У нас на окне.
На вікні. Угу. А як ти взнав, що вони там є?
Потому что я один раз видел там.
Угу. Скільки цукерок з'їв?
11.
Як вони в тебе влізли? Покажи живіт.
А колись я була вдома в себе, і мама в мене моя мама заховала цей помади.
Угу. І що?
І я їх так довго шукаю і знайшла там, де в мене цей резинки стоять.
Ага. І що ти зробила з цими помадами?
Красила губи.
Ага, красила губки. І що? Ти стала дорослою?
Да.
І гарною?
Да.
А ти і так гарна. Гарна? А ну посміхнися, кажи, я така гарна, і мені навіть не потрібно фарбуватися.
Я така гарна, і мені навіть не потрібно фарбуватись. Бо що я був на тренувці.
Це секрет? А чого? Про це ніхто не знає? На якій тренувці?
Ну, там, де великі чоловіки.
Угу. А ти один маленький хлопчик.
Угу.
І що там тренували?
Мене не тренували, я сам тренувався.
А чим? Якась боротьба? А що?
Там треба піднімати штанги, я не піднімав штанги. <clears throat> Робив кросфіт. Отак. Отак. Займайтесь кросфітом. А я тільки ходила з Мішою зі спиною.
Куди ходила?
Я ж до мене в гості ходив тільки.
Ага, то про це ніхто не знає. Угу. То це твій такий секрет.
Угу.
А ти знала про це?
Да.
То це такий секрет, що вона знала.
То вона теж до мене в гості приходила.
А, то ви всі разом. Ага.
Хочу сказати.
Угу. Отакі от сімейні драми вже я нікому не скажу.
Я кушаю цукерки і нікому не даю.
Ти їсиш цукерки і ні з ким не ділишся? Ніколи? А скільки ти найбільше цукерок коли з'їв? 5? Маловато трохи, ні? Живіт не болів? 10? Трохи маловато. Ні? А ще який секрет?
Ще їв такі дерев'яні цукерки.
Дерев'яні? А ти їх де взяв?
Вот так. Без их надо сосать. Когда не сосал, то зубы не поломав. Я хочу бути кухарем, і я думаю, що я ним стану.
Добре. Головне, щоб ти готувала і хотіла цього. Добре? Так, давай, 5.
О. Який в тебе секрет був, що мама не знає?
Секрет, що я її люблю. Що я її дуже сильно люблю.
Боже, а ти їй це не кажеш?
Бо це секрет.
Боженька маленька, така любить маму, таке хороше. А ще кого любиш? А ще який секрет маєш?
Я ще маю такий секрет, що коли мама кудись уїжджає, я дуже за нею сильно скучаю.
Ой, і ти не плачеш хоча б? Мужики не плачуть. Правильно, ти сильний. А якийсь секрет, може, цукерки якісь десь крав, ні? Ні. А ніколи не їв якийсь, не витягував десь? З таємничка якогось, де ховають цукерки, а?
Я витягував папіни носки
Звідки?
з його шкафа.
А! І що з ними робив?
Викидав в мусор, а потім звідти виймав, а потім ложив обратно в полку. А папа їх одягав і ходив так.
Ой, який ти башкетник. О, ну ти дивись, який смішний. А ну сідай ще мені щось розкажи. А ще що робив? Такі пакості.
А тоді папа прийшов, положив носки постирати, а я заміняв носки на його куртку.
Нічого собі, а він що, не зрозумів, що це куртка, а це носки?
Перепутав.
Оце смішно. Ну, ти вже жартівник такий. Давай п'ятуху. Давай. О, класно. Ну біжи, біжи, молодець.